Є, і тут спрацював цей воблер. Є. Це кайфуха. Воблер, який я не міг розловити. Тут, правда, він трошки забагрив, але спіймався. Красень. Трішки промазав. Той самий воблер, що вчора на річці великій спрацював. Ось пішов. Пішов, хотів його зважити. Клас. Промазав знову на цей воблер від Shimano. Просто супер. Клас. Тут він трошки промазав. Там він взяв. Ну, я залізку тягнув, я особливо не хвилювався, що він зійде. Хотілося б, звісно, взяти його в руки, але і зважити. Але я особливо цим не переймався. Головне, що зловив і підтягнув. Красень є. Супер. Цей воблер ніколи не міг нічого спіймати. Оце купив його, бачу, своєї гри немає. На твічинг. Щось тут рибка не реагувала. І я вирішив його так відкласти. Ось на інший, на менший розмір, рибка відреагувала. Зараз я його покажу. Да, до речі, всім привіт. Вітаю всіх. Запрошую на ранкову риболовлю зі мною порибалити. І впродовж того, що я казав, чому тут небезпечно на воблер рибалити, особливо коли кидаєш з моста. Коли зацеп іде і відчіпляється приманка, вона летить прямо в міст. Ось відбивається в неї, як правило, лопасть, коли вдаряється лопастю. Тут я її замінив на металеву. Звісно, що вона трішки не так грає і, <laughs> може, зовсім нормально не грає. А так, думаю, зроблю, протестую. Можливо, щось і вийде. Зараз я покажу ближче той інший. Тобто воно два ідентичних. Звідси я вже забрав гачки, тому що я на нього вже не рибалю. Ось він.
Трішки більше, ніж половина цього. Ось такий, точно такий самий. Так само немає своєї гри, падає, як камінь на дно. Треба твічити. Коли твічиш, да, гра супер, просто ідеальна. Єдине, що не всі на неї реагують. Не на кожній водоймі працює твічинг. Не на кожну рибу. Але вже в двох місцях спрацювало. Ну, звісно, коли я... Звісно, коли ця приманка спрацювала на судака на великій річці, в мене виникло бажання спробувати цю приманку і тут, точно з такою самою проводкою, з твічингом. А, єдиний нюанс, що коли я приїхав сюди, тут же були, так сказати, рибаки-промисловики. Якраз про те, <laughs> що пишуть в мене в коментарях дуже часто, що я багрю рибу. Ні, я не багрю, вона багриться. Сама підбагрюється. А тут пробули троє конкретно промисловиків з такими палками. Не знаю, там можна назвати їх палки, це не вудлище. О, щось було або зацеп. Це явно не вудлище, бо там тест, навірно, сто і більше. Палюки з шнурками такими, блін, що канатами. Ну і в них не проводка, а просто тупо закидають і дергають. Закидають і дергають зі всієї сили. Ну, видно, що багрять рибу. Тільки я приїхав, вони через хвилин п'ять-десять зібралися і поїхали звідси на інше місце. Там трішки далі я теж бачу, вони зупинилися. Там теж є рибка. Ух ти ж, що було, щось було. І там ще видно фігачили. Не знаю, чи зловили вони там когось чи ні. Тут, я думаю, вони <laughs> зловили і не раз, тому що аж троє приїхали сюди. І рибка вже тут не так ловиться і не так часто підбагрюється, як раніше. Раніше частіше сідала на гачки, била по приманці. Зараз, щоб спіймати рибку, це треба постаратися і часу трошки потратити. А то й зовсім нічого не спіймаєш. Ох ти ж, знову було чи клювака. Ну, цей легенький твічинг я просто підкидаю і послаблюю приманку. Тому так складно оприділити чи спіймати рибу, якщо вона взяла. Чи взяла і швидко відпустила. Ударів ніяких майже немає. А ось те, що вона взяла і відпустила, або зацікавлена припливла, і я десь їй... О, знову був ударчик. О, знов там. Дуже складно відреагувати. О, є хтось. Є, нарешті ще когось піймав. Хтось гарний. Хтось гарний. Ух ти ж, мабуть, знову короп зацепився. Мабуть, знову зацепився. І відразу туди в ті палки тягне. Нормальний такий кабанчик. А ні, не короп, сом може. Сом. Я думав короп. Самяра. Самяра. На тейл спінер. Да, сомик невеличкий, але нормально так жару дає. Невеличкий сомик, але нормально так опір. Дає опір сильний. Обмотується навколо нитки. <laughs> Обмотується, як крокодил. Обмотався, сам себе обмотав. Сам себе ж, скажімо так, обез. Ось красень. Так, давай. Ось так. Чекай, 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 я тебе візьму. Опа. Да, невеличкий. <laughs> Все одно приємно. Так, він попався за бік. Видно, промазав. Або просто вдарив ось все в цьому, в слизі. Такий маленький. Новий я придбав. Тейлспінер сім і п'ять грамчика. Ось такий красень. Невеличкий, але клас. Приємно.
Клас. Ой, давно я сомів не ловив. Давно я соміків не ловив. Зараз я його зважу. Надіюсь, батарейка моя в вазі працює. Так, працює. Нулики. Зараз я його зважу. Так, він такий шустрий, що його не так ще й просто взяти і зважити. Шустрий, шустрий, блін. Ай, чекай. Так, все. Давайте не будеш дергатись. Ось. чотири. чотири сімдесят п'ять. Показує. чотири сімдесят п'ять. Зараз ще раз переважу. Ось чотири сімдесят п'ять. Або ніби спочатку більше показував. Зараз ще раз переважу. По нуликам. Да, я ж кажу, більше спочатку показував. чотири триста. чотири триста. Ось. чотири триста. Давай ще третій раз. По нуликам. Третій раз. Да, чотири триста. чотири триста кабанчик. Клас. Ось. чотири триста. Супер. Ось на сьогодні друга рибка. Першу я не вийняв. Ну, майже вийняв. Залізку взяв. Як завжди, поспішив. Пішов красень. Супер. Судака не вийняв, зате вийняв сома. Потримав в руках. Приємно, клас. Хоч і невеличкий, але все одно приємно. Ось як завжди кучу сопель, куча, кучу слизі, як завжди, треба чистити. Особливо погано чиститься ця застібка. Вся в слизі. Застібка складно чиститься. Те слизі. Ну, прикольно, прикольно. Що ще раз закину. Вже буду йти додому. Бо вже досить довго рибалю, мабуть, години три рибалю.
Приїхав я ще вечором на хвилин тридцять-сорок з надією когось спіймати. Але стільки зілля зверху, ну, тобто трави, сміття, це з трави. Ух ти ж! Ніби хтось клюнув під кінець. Закидаю я ось воблерочок цей, на який в мене другий день підряд судаки атакують. Ніби тут же під кінець був якийсь вихід. Блін, як завжди запутав. Тепер треба розпутувати. Так, ще раз закину. Опа. І заміню приманку на якусь іншу, ще спробую. Цикаду вже покидав. Нічого. Ох ти ж, ніби щось і було. Як я сказав, цей воблер не має своєї гри, тому приходиться не зовсім твічити, тому що дуже сильний твіч, ну, не працює. Легесенько підкидати воблерочок над дном. Таку протяжечку робити повільно. О, знову ніби хтось був. Що ти тейлспінер хочу покидати. Ось зараз упав прямо перед, перед <laughs> нутрією. Пропливла, не зацепилася. Трава чіпляється, дуже багато трави. Не знаю, вітром нанесло чи течією сюди. Течія, як зазвичай, в ту сторону туди. Де вітру сьогодні такого не було. Але зараз щось рівень води змінили. Тут рівень води вищий, а ззаді мене нижчий. Получається, що течія йде трішки назад. Вона там потрошечки так стікає. Сьогодні вдень я ще закинув сюди їжу. Ну, залишки їжі, які залишаються вдома. Ось прямо ось тут, перед мостом. Каша, хліб. Підкормлюю рибку, плюс вона тут збирається. І відповідно, тут її можна і зловити.
Це було давно, звісно, але вже часу пройшло багато <laughs> з того часу, як я підкормив, але рибка любить стояти на прикормленому місці. Мабуть, за це був. Все потемніло. Покидаю ще на тейлспінер. Нікого не спіймав. Якісь удари були, як зазвичай. Ранковою риболовлею я задоволений. Була сонячна погода, було приємно ловити рибу, ще й результат був. Судак і сомик. Надіюсь, вам теж сподобалось. Побачимося у наступному відео.